Друзі, привіт! І так, рішив я обновити свій репачок на G.A.M.M.U. Після останнього мого репаку там з'явилось декілька модифікацій. Ось я обновив G.A.M.M.U на даний момент до крайньої версії на сьогоднішній день, це 25.01.26 року. Ну і плюс я написав скрипт, який тепер працює з Mod Organizer. І тепер нема різниці, в яку ви поставите папку чи підпапку, на який диск і скільки там буде папок. Модифікація буде запускатися з ярлика на робочому столі 100%. Ладно, 99, 99. Ну, але буде 100. Ось, обов'язково перший раз модифікацію запускаєте з ярличка на робочому столі, спрацює скрипт, все автоматично пропише і будете насолоджуватись грою. Отже, після встановлення репака, ось такий ярличок, два рази на нього клікаємо, запускається скрипт, все прописується автоматично, появляється Mod Organizer. Ось, на даний момент версія гами 0.9.4, 554 модифікації. І для того, щоб вам кожен раз скрипт не спрацьовував, ну і не запускав вам Mod Organizer, ви можете створити ярличок на робочому столі, ось тут. У вас буде лаунчер гами, і ви будете далі з нього запускати, щоб кожен раз вам не відкривався Mod Organizer. Закриваємо Mod Organizer, запускаємо лаунчер, чекаємо декілька секунд, зараз він прогрузиться. Все, він прогрузився. Дивіться, debug mode, ось тут галочка, це для того, щоб у вас працював спавнер, безкінечні патрони, безсмертя, ну і остальні речі, які є в debug модові. Для того, щоб він був, ось тут ставите галочку і запускаєте. Якщо ви не хочете ним користуватись, знімаєте галочку і теж тут запускаєте. Також можна вибрати рендер. Ось, але на цих рендерах я не знаю, яка роботоспособність і взагалі, чи тут працює, так сказати, статичне освітлення, не знаю, я не провіряв. Я граю на 11-му, ось 11 рендер, ставимо debug mode. Я зараз запущу гру і вам все в грі далі покажу. Так, як ви бачите, ми в грі. Ось пише debug mode, значить спавнер буде працювати. Далі беремо нова гра, тут виберете кожен, що хоче. І запускаємо. Так, ось ми в грі.
Тут настроєчки вже наставити під себе, бо я їх трошки змінив, але наставити собі, які потрібно, я просто не хотів вже перепаковувати архіви. Просто стоїть моє, а ви вже там самі під себе підкоригуєте. Добре, далі. Для того, щоб працював спавнер, або через Escape клавішу і F7, або просто прям з гри F7 God Mode, щоб була одиничка, він включений, нолік виключений. Unlimited там оце безкінечні патрони, одиничка теж включено, нолік виключено. І сам спавнер, і там спавнер. Все, вибираєте, що вам потрібно. Давайте я вам покажу. Девайси. І, наприклад, налобний фонарик. Все, один раз клавішою лівою мишки нажали, і воно заспавнилось до вас в інвентарі. Ну і давайте shotgun якийсь. Бачите, все в нас є. Ось фонарик, ось shotgun.
Опачки!
Все, все працює. Цього разу, надіюсь, без танців з бубном, мій скрипт буде працювати, а ви будете насолоджуватися з грою. <laughs> Без шаманів. Ось. Ось такі от справи. Добренько. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. Під відео буде група Telegram, чатик групи. Якщо щось потрібно, пишіть туди. В змогу своїх можливостей, якщо зможу, я допоможу. Все, всім пока-пока.